Слава Україні! Вітаю, друзі! Чекаю дозрівання ось і основного врожаю, і другого врожаю на Браун Туркі. Фіг бреб не було, одні фіги. Ось, щойно вам зривав, показував умовно Сари Апшеронської, паралельно Одеський абориген. Ось, і побачив, що вже, мабуть, конкретно перезріла бреба на Black Missy. Теж уже комахи почали його, але ніжка вже фактично <laughs> висохла, повністю висохла. Ось такий він. Да, вже мурахи його, але він ще з'їдобний, вже мурахи його почали жерти. І ось ще один. Але я, мабуть, не зроблю таку саму помилку, як попередньо зробив на аборигені, недозрівшого зірвав. Цього я теж, мабуть, ще на трошки залишу на декілька днів. Його... Ага, він вже почав теж портитись. Десь, видно, був удар по ньому, чи дернуло. От, тоді його теж знімемо. Є на ньому це бреби, а є на ньому ось трошки. Він недавно був перевалений в більшу ємкість, там він стресував, тому фіг небагато. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ну до десятка. 9 ось за листочком. От, до десятка є. Я впевнений, що вони дозріють. Ага, ще там, здається, є. Тут в нас немає. Загалом до десятка. На слідуючий рік буду чекати дозрівання інших, дуже багатьох сортів. І тут вони, і там, всюди загалом. Йдемо зараз, бо я дуже хочу скуштувати цю чорну місію. Подивимося. Ну, я не можу, я не експерт в інжирі, не можу сказати, чи це точно вона. Бралася як Black Missy. Ось такі плодики. Чорний, дозрівший повністю він чорний. Цей такий чорно-бордово-розовий. Зараз зважимо. Так, мурашки його почали. Зараз подивимося, що всередині. Біля 30 грамів. Ну, а цей пошкоджений трошки. Теж в районі 30 грамів. Так, зараз я спробую нон-стопом розрізати. Цей недозрівший трошки, але вже пошкоджений. Ой, всередині соковитий дуже. Так, тепер цей, що перезрівший, але його почали дегустувати мурахи.
Угу. Так, давайте традиційно не повністю дозрівший спробуємо. Цей пошкоджений я не буду. А ось цю сторону я скуштую. Ось такий він. Переливається, виглядає дозрівшим. З кожною дегустацією інжири щось нове відкривається. Це просто мед. От просто мед. Цукор. Один цукор. Це я не повністю, на мою думку, дозрівший взяв. А тепер зараз скуштую той, що перезрівший. Ось. Така красота, він вже таку м'якоть фіолетова стає потрошки. Боже, яка красота. Просто джем їсиш. От як будто варення з цукром зроблено, так само оце. Просто джем. Розтає, прямо тане в роті. Ось дуже така тендітна шкірка на ньому. Я думаю, що тут чуть-чуть надкушу і теж його з'їм, бо смак зашкалює просто. Ось. Я ще дочекаюся серетто, дотримаю один плід, щоб він почав вялитися, і тоді я от поєднаю оці смаки, і буде цікаво мені особисто, який смачніший. Бо тоді серетто зірваний не повністю був дозрівший, якби так, щоб аж уже перезрів. Та ви що, це просто капець. Знаєте, скажу вам так, недаремно мене інжир зацікавив. Дуже навіть недаремно зацікавив. Заради такого смаку, це що покупне, це небо і земля, що купляєш там от в Фозі, в цих всіх маркетах. Зовсім не те. Думаю, якби його мурахи не почали травмувати, то він би і зав'ялився би сам. Така Black Mission. І це я теж з'їм. Трошки надкушу. Вірніше, пошкоджене залишу. Таку красоту, таку смакову, як то, рецепторну бомбу. Гріх викидати. Руки липкі від цукру. Ось така красота. Просто перекус такий офігітельний, скажімо так.
Чекаю дозрівання інших сортів, там ще щось трошки є. Десь сортів 5-7, можливо, трошки більше. От. А основну масу вже на слідуючий рік будемо. Вони вже всі переваляться, бо ще не всі навіть перевалені, все не вистачає часу субстрату замішати, привезти сюди і висадити. От, бо це теж доволі така трудоємка праця. От, тому ось така картина. Ще хочу придбати собі хлопця, той, що запиляє несамоплідні сорти. І в мене є, ну, умовна назва, не умовна, а назва РБ. Думаю, ви всі знаєте це. Ну, ви знаєте, хто інжиром цікавиться, РБ. От, він не самоплідний. Були в мене на ньому бреби, але вони відпали в минулому році і в цьому. Тому хочу хлопця, щоб запилити, бо цей РБ він дійсно крутий, крупний, сплюснутий котлетою, темно-синій, здоровенний, такий 100 і більше грамів буває, доволі крутий, але потрібен запилювач йому. Тому хочу хлопця собі знайти, щоб він зміг запилити в майбутньому цього РБ. У мене є він в двох чи в трьох екземплярах, і скорочувати я його не буду. Просто буду ограничувати. От. Є люди, які і цікавляться ним, і купують його теж собі, мабуть, на перспективу, щоб потім запиляти. От. Ну він, ну отаке. Там подивимося, бо є люди пост публікації роблять, що він, здається, як і плід дозріває. Ну, будемо дивитися, можливо, якийсь частково самоплідний, хто його знає. От, загалом така картина. У мене особисто відпадали. Можливо, я десь не догледів, добре не додав, да й скинув. Таке теж можливе. От, тому, друзі, така картина. Займаємося інжиром. Дуже цікава, корисна і така захватуюча культура, яка прив'язує до себе і дуже важко відв'язатися від неї. От, тому ось така картина. І паралельно і фундук. От, різний, і трапезунт, і черкаський 2, і караманівський, і все. І ось тут паралельно йдеш і любуєшся. Ось така красота. Ось стільки інжиру. Дивіться. Все в інжирах. Це невідомий сорт, якийсь він не крупний, але теж дуже смачний. Малютки такі. Він буквально як дозріває, то в 3 рази більший. Невеличкий, по грамів 30. От. Теж класний, мені дуже подобається. Декілька рослин його в мене є. Ось дивіться, який всипаний. Повністю всипаний плодами. От. Така картина. Все, друзі, до нових зустрічей. Прайси я теж на саджанці фундука тут в описі зроблю.
Силочку вставлю теж, щоб ви подивилися, можливо, щось собі виберете, бо там є порядка 35 до 40 сортів, виявляється. Я думав до 30, а їх виявляється більше відводків в мене. Ну і саджанців, відводків. Так що ось така картина. Буду завершувати. Всім миру, всім добра. Привіт з Рівненщини.